А час спішить і нікого не чекає, Летить вперед в надзоріні звіти. Де день, день вчорашній, вже його немає, в історії лишився він назавжди, так день за днем проходить рік за роком. Життя мене розтане, наче дим, і ти помідеш раптом ненароком, Що сивим став, недужим і старим. А так недавно ще весна бояла, ти молодий був, гарний, повний сил. Пройшли роки, і вся краса зів'яла, Де й діли світлі весняні часи. Хотілося б назад все повернути і молодість прожити ще хоч раз, Чудовий армат весни вдихнути і насолоджуватись ним весь час, мов журавлиний ключ у небі синім. Так летять від нас наші літа. А Ми товчемося в земній рутині і не помічаємо цього. Аж шкода. Бо в двадцять ти не думаєш про старість, у тридцять сорок в клопотах завжди дітей годуєш, праця тобі в радість, а час іде, не стишає ходи. Як п'ятдесят настане, скажуть люди. Хороша дата, ти ще молодий. Ще стільки всього треба досягнути, дарів багато треба ще пройти. У 60 вже осінь війнуло. все менше сил, здоров'я вже не те. Хоча є й ті, хто цього не відчули, що в тілі вже про це старіння йде. А 70 це вже ліміт, це норма. Так Боже слово нам говорить всім. В душі звучить мелодія мінорна. Рахуєш зморшки на джолі своїм. Після 70 то подарунок, надбавка, бонус, можна так сказати, як своє рідне небо поцілунок, це Божа милість, ласка й благодать. Вона в житті лиш обраним дається. Тому, якщо тобі за 70, благослови Творця, хвали всім серцем, що ти живий. І, дивлячись назад на прожиті роки, подякуй Богу. Бо знаєш, ми живемо в часи такі, що не шкодує смерті при нікого: ні старших, ні дітей, ні юнаків. Не всі тепер до норми доживають таке життя, такі лукаві дні. Хвороби молодим вже дошкуляють, а скільки людей згинуло в війні. Щодня вмирають воїни на фронті, чиїсь сини, батьки, чоловіки. Вся Україна у страшній скорботі, Розбити людські долі на друски. Вночі страшні ракети повлучали вже лідоми, розруха там і крик, бо цілі сім'ї вмиту повмирали, пішли у віжність рано, без пари. Цінуй життя, воно є неповторне. Цінуй батьків, підтримуй завжди їх. Не завжди мама до грудей пригорне, не завжди тато вийде на поріг. У сім'ях один одним і цінуйте, не знаємо, бо що завтра принесе. Любов і доброту щодня даруйте і часом дорожіть понад усе. Закінчивсь рік, новий вжи. Попереду нас невідомість жде, що нас зустріне на земній дорозі. Може в цім році вже Господь прийде? Може в цім році хтось не світ покине? Про це лише знає тільки Бог один: цінуйте час, цінуйте кожну днину, відчуйте цінність прожитих хвилин. Хай буде милість, Господа над вами, бажаю всім рясних благословінь. і Хай проходять роки за роками. у Бозі наше щастя. Так, амінь.